Благословений Господь, Бог мій від віку й до віку, Отче Небесний в ім'я Ісуса, помилуй мене, Душе Святий, прийди й помилуй мене, Твоє ім'я святий, тож утверди мене на шляху покаяння і очисти від усякої скверни, твоє ім'я милосердний, тож будь милостивим зі мною грішним, твоє ім'я, друг вірний, тож підтримай мене в нещасті. І навчи мене своєї вірності, Твоє ім'я дуже Животворящий, тож оживи мене, Твоє ім'я Спаситель, тож порятуй мене, Твоє ім'я Бог кріпкий, тож укріпи мене, Твоє ім'я Всемогутній, тож підтримай мене своєю силою, Твоє ім'я цілитель тож вилікуй мою душу і тіло, Твоє ім'я Воскресіння, тож воскреси мене, О Ісусе, предвічний, Царю, підійми мене, недужого, влий в мене силу Духа Твого. Ізціли мене, о Ісусе, учителю покаяння, випрям серце моє, від кожного гріха мого вилікуй мене, о Ісусе, найдосконаліший лікарю, прийди до мене від усякої недуги зціли мене, о Ісусе, небесний хлібе, насити мене, міцю тіла Свого, вилікуй мене, о Ісусе, пресвятою кров'ю оживи мене, силою, всевоскресаючої крові зціли мене. О Ісусе, в ім'я Твоїх присвятих ран, спаси мене, заслугами присвятих ран, вилікуй рани моєї душі і тіла, о Ісусе, повний милосердя, перед ликом Отця, заступись за мене силою прощення гріхів, про яке благаю, зціли мене, О Ісусе, утіху самотніх і плачучих, почуй мене. Від усякого зла і недух, вилікуй мене, о Ісусе, найвірніший друже, прийди до мене, з силою любові, що все оживляє, зціли мене, всемогутній Боже, в ім'я завіту, в крові Сина Твого приведи до покаяння і зціли усю істоту мою й усе життя моє, щоб міг я у мирі і радості в усьому приймати Твою святу волю і славити Твоє величне і святе ім'я. Амінь.